Біла ніж.
Ось, друзі, посилка від мого відео, в якій плакуча шовковиця на сайті.
Ага,
<laughs> От дивіться, яка серйозна <laughs> алича. Оце є плакучі. Ви розумієте, це, ну, це є і сухарняк деякий. Це з лісу. Просто. Просто все. Ми хоча б одно поставили, щоб відрізнялися. Це, це алича. Це все тут алича. І люди садять, важливо, дивіться, яка інформація багато. Фірма серйозна. Я тобі казав, що поставлять типу подкормки різні. І ось так люди садять і очікують хурму. Це мені прислали, щоб ви понімали, це є хурма. Тут є і плакуча шовковиця. Це, мабуть, зо дві у мене плакучі яблуко і плакуча черешня. І люди садять і чекають плакучі. Друзі, максимально важлива інформація, максимально, передивіться обов'язково. Важливо для вас, для вашого збереження, для ваших коштів. Е, Хочемо переговорити про те, як шахраї заполонили цим інтернетом, наскільки вони сильно іздіваються над вами, над людьми, які е, вкрали наше відео плакучої шовковиці, відправляють е, всяку ерунду з лісу. Е, Надалі я скину, вам покажу, як воно там, е, що вони відправляють, наскільки просто мене обурило та ситуація, що вони роблять, як вони знущаються з людей. Мені жаль просто того, що тут коїться. Поділіться обов'язково цим відео, обов'язково, щоб ви, ну, це ваші кошти, це труд, ви очікуєте щось отримати від цього, а вони просто знущаються і відправляють вам не ще те, що потрібно. Ми зараз закріпимо, який сайт і що вони надії, наразі відправляють. Просто, просто, в мене немає слів. Я був на пошті, отримав і зняв відео на що вони там мені прайс кинули, що вони відправили. Ну просто і хурма, і фісташки, і плакучі персики, і плакуча шовковиця. Все є алича, все. І ще й така посушена, що там просто, ну я не знаю, просто людяності ноль. Е, багато забирають на пошті і не дивлячи, не дивлячи, і гроші не повертаються, але це, це є сума, це просто, я не знаю, як, ну, передивіться обов'язково, поширте обов'язково, щоб надалі ви не попадали. Ми стараємося працювати для вас, гарні саджанці, е, сорта, качественні, так що просто поділіться і полайкайте, напишіть коменти, щоб відео розпространилося і, і просто вони не знущалися над людьми. Дякую вам.